Всім привіт! Є у нас 50 сюрпризів, і зараз будемо просто відкривати це все. Я дуже надіюсь, що я звідси виб'ю просто дуже багато. Вообще, саме ідеальне — це вибити якийсь танк, в якому, тобто, є 100 тисяч золота, і вибити ці 100 тисяч золота. Так що ми давайте, напевно, просто проскіпаємо. Так, щоб просто не затримувати, поки воно там довго падає щось. Непонятно, що там буде. А потім понятно і розчаруватися. <laughs> СТРВК, я пам'ятаю, що там є 100 тисяч золота. ВКшечка, понятненько. Вайпар. Віпара. Чи як там правильно її називати. Ще одна ВКшечка. Уніжака, Бурасик, ВКшечка знову. Знову цей танк, боже. Я там прочитав, там просто якийсь набір просто букв. Ужасно, ужасно, просто ужас. Так, ще одна ВКшечка, боже. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Ой, який жах, який жах. Ще одна ВКшечка. Ну, я так розумію, ВКшечку ми точно, напевно, достанемо. <laughs> Іншого не дано. ТЛ-7. До речі, прикольний танчик, якщо випаде. <laughs> Химерка, кобра. Спашечка, об'єкт 752, імба вообще. Знову віпара. Знову воно. Угу. А можна, типа, такі контейнери, з яких 100% можна. Ой, кажу 100%, боже. З яких можливо вибити, типа, 100 тисяч золота. Ну, тобто, от як з СТРВшечки. Хом'ячок. І спашечка. Добре. До речі, дали мені аккаунт, на якому є, подивіться просто скільки золота. Ну просто, як так можна? <laughs> Як так можна жити? До речі, тут є самі такі танчики. Це в нас Tiger Mouse, Пульс і де наш Defender? А, во, боже, Defender. Вже все, не бачу. <laughs> Ну, просто заряджений, дуже заряджений аккаунт. Так, ну що ж, почнемо ми. Давайте я прям почну з ВКшок. ВКшечка, ти де? Химара, ВКшечка. Ні, давайте з Химара. Так, перший пішов. Угу, зрозуміло. Зрозуміло. Ще раз зрозуміло. <laughs> Не хочу давати просто. Я так розумію, що на цьому аккаунті, напевно, просто всі танки є. Бо тут 111 колекційок. Це, напевно, всі, я так зрозумів. Чи ні? <laughs> Скільки взагалі в загальному колекційок має бути? Напишіть в коментарях.
Ну, я так розумію, і ВКшечку ми не получимо. Ех, жахливе життя. <laughs> Ну, зрозуміло. Добре, щось не везе. Не зрозуміло. Нічого не зрозуміло. <laughs> Так, добре. Давайте, коротше, добре. Давайте просто по порядку будемо відкривати. Не будемо затягувати, не будемо комбінувати щось. Ну, от. Да. Нема слів, нема слів. Я тільки, напевно, СРВшку на кінець залишу. А вдруг там випаде 100 тисяч золота. <laughs> Щоб залишити інтригу. Так, 1500 золота, що ми вже маємо. Дальше. А дальше все. 1500 їх досить з тебе, да. Понятненько, понятненько. Так, калібанина. 500 золота, понятненько. Так, бурасічок. Хороший танчичок. Був би. Якби випадав. Буде? Буде. <laughs> Так, зрозуміло. А ну, просто інтересно, він тут був? Та, звичайно, він тут був. Ну, просто подивіться, ну, типа, от беремо колекційки. 111 колекційок, ну. Звичайно, він тут є. Що за питання дурне? <laughs> Але все рівно, типу, як не як можна, типу, трошки золота повідбивати. О, ще 1000 золота зверху. Добре є. Ага, і на кінець. А, ще не кінець, ладно. Ага. <laughs> Все, типа, дав, короче, дав танчик, дав 1000 золота і каже, все, давай. В добрий путь. Ага, угу. Угу, ага. <laughs> Так. Я... Анігілятор. Бля, вообще. Оце теж імба така. Ну, як для мене, типа, це імба, типа, я проти вісьмірок на ньому стою, типа, просто уверенно. Не відчуваю. Ну, ні, ну, звичайно, відчуваю, типа. Але там заряджаєш цей голдові снаряди. І пішов 3000 золота, ти що, ти що? Один, до речі, контейнер не хватає. А що це у нас за контейнери? На цей танк, боже, ужас. <laughs> Так, добре. Угу. Ну, один контейнер не хватає, щоб гарантовано отримати. Ну, нічого. Понятненько. Зрозуміло. Питань більше немає. Так, кобра. Кобріньо. Три нагороди. А, ми получимо гарантовану кобру.
Жах. А давай, короче, зразу дві кобри сип. Ні. Якби не гарантований, типа, ми б просто получили, типа, просто три нагороди. А я так розумію, також компенсацію ми получаємо в золоті. Ну, звичайно, тут кобра також є. Ще би, на такому аккаунті. Ну, не знаю, це прям не аккаунт, а мрія. А знаєте чому? Я вам зараз покажу. Ну, ви просто подивіться, 107 боїв, тільки 107 боїв. Ну, процент перемог це ще таке, типу, ну, тобто, тут можна поправити, можна цей середній урон хороший на такий процент. Але 107 боїв, тут всі танки є. Просто всі. Типа, тобто, тут все прокачано, а серебра скільки там? 219 мільйонів. Ну, коротше, я так зрозумів, ну, типа, там все прокачано, все. <laughs> Ну, наскільки, типа, просто добре жити людині. <laughs> Ну, кайф, кайф. Опа, хомячок. Угу. Хомячком. Ну, коротше, кайф. Дам. Танк давай. А саме краще, який танк? Давай золото. Золото давай, давай не цей. Не те саме. <laughs> Боже жах. Добре, далі. <clears throat> Давайте, напевно, з Eric Concept. Концепт. Коротше, не знаю, як правильно там читати ваші англійські символи. Ну, не дає. Не дає і все. 100 золота. Класно. Який ти молодець. <laughs> Так, 114 спам. Угу. 500 золота. Х4. <laughs> Понятненько. Ага. Зрозуміло. Добре, продовжуємо. Карі. Сипте золото. Я хочу золотішечко. Давайте просто скіпнемо. Ну, тому що, типа, він як і танк такий собі. Ну, тобто, не знаю, типа, може комусь, типа, він подобається, але мені ні. Так, 200 золота. Він мені падав кучу раз, типа, я там попробую на ньому пограти. Не знаю, типа. Ну, тобто, на ПТ, типа, я вмію, але я не можу, типа, стояти там в кустиках, типа, щось. Для мене це не то. <laughs> Я хочу щось подвижне, типа, порухатись, побігати там за якимись танчиками. Покрутитися. Щоб мені БК знесли к їбеням. Ну, коротше, не суть. <laughs> Але, типа, суть понятно.
Так, тут два контейнери не буде хватати, щоб до гарантованого. 200 золота. Ну, конти прям. Ну, прям жахливо падають. 7 днів прямо. Угу. Що, ми можемо, типа, 100 тисяч золота чи 7 днів прямо? Ну, типа, конечно, давай 7 днів прямо. Ага. Ну і давай, напевно, типа, вже танчик під цей камуфляж. Чи як? Буде? Буде. <laughs> Просто буде. Хотів, маєш, все. Які питання більше, <laughs> типу, правильно, типу. Дійсно, типу. Ну, і коротше, якось так. Я так розумію, це також компенсація. Ну, він, звичайно ж, тут є, як без цього. Але, типу, ну. Мені здається, прикольненько так, типу, повідкривати трошки. <laughs> Коротше, і тому подібне. Так що, залишайте свою думку у коментарях. І обов'язково не забувайте про лайк і підписку. І що вам сказати? Гарного вам дня, вечора чи ночі, і до нових відкриттів.